І так, розпочинаємо процес очищення води. Перед нами каструля, може бути скляна банка, не бажано пластикові пляшки. Тут вода, яку я набрав тільки що з крана. В будь-якому випадку, в якій ви посудині ви її не зберігали, потрібно, щоб вона була відкритою і мала доступ до повітря. Тому що тоді йде інтенсивне виділення хлору та інших речовин, які знаходяться в воді з-під крана. Цю воду я зразу опускаю кремнієві подроблені невеликі куски. Розташовую цю воду я на балконі. Вона відкрита, але на неї не повинно попадати пряме сонячне повітря. Вона може відстоюватися день, може відстоюватися півтора, може відстоюватися і два, в залежності від нашої потреби на воду. І так, момент перший ми виконали. Пройшло більше доби. Я зіляв воду, яка очищувалася на кремнії, в посудину, залишивши при цьому на дні десь півтора, ну може трошки більше сантиметра відстою. А цю воду поставив в каструлю на вогонь. І ось цей етап очищення, він найбільш відповідальний. Каструля вже знаходиться певний проміжок часу на вогні, і як ви бачите, на дні і на стінках утворилася велика кількість бульбашок. Ми спостерігаємо за ними і бачимо, що частина з них вже починає підніматися наверх. І от коли досягне великої інтенсивності це бульковиділення, але не буде ще кипіння, то тоді ми і зупинимо процес нагрівання води. Вона залишається ще живою, не кип'яченою. Ну а якщо ви цей момент втратите, то просто будете мати очищену воду, але кип'ячену. Ну, звичайно, цього робити не треба, бо як би не було, це є певний процес і його потрібно дотримуватися. Так, зараз ми на завершальному етапі підготовки нашої питьової води. Е, якщо ви бачите, тут у нас знаходиться збаночок.
Ложечка, банка із водою і цікава пляшечка, на якій пише «Освячена вода». Що ми робимо? Після того, як ми проробили всі ті етапи очищення води, я її закидаю безпосередньо в цей збаночок, виливаю. Ложка в нас оця є чисто срібна, із срібла ложка, повторюю ще раз, тому що ми знаємо, що є навіть саме очищення води на основі срібла, та й освячення води теж відбувається в церкві із сріблом. І плюс освячена вода. Значить, заливаємо воду в збанок, опускаємо туди срібну ложку, вона там залишається на постійно. І додаємо, що доказано вже давним-давно в корисності, декілька капель освяченої води. І тепер наша вода готова до повного споживання. Тобто, підкреслюю, ми пройшли з вами такі етапи. Ми взяли воду із крана, ми після цього відстояли її на кремнії, стояла вона добу. Коли зливали, залишали десь півтора сантиметра води на дні в посудині. Після того ставили на газ, але ми її не кип'ятили, залишали її живою, доводили тільки до моменту, коли із води почалось таке бульковиділення. Тобто з дна посудини почали підніматися бульбашки повітряні. І тоді в той момент ми відключаємо, знімаємо кришки, вода остиває, переливаємо її в посудину. І теж, коли вже її, наприклад, я додаю зараз баночок чи дружина для варіння їди, ми теж залишаємо сантиметра півтора на дні десь в цій посудині. І тоді вже споживаємо оцю нашу очищену воду.